Вітаю, шановні глядачі! Я вже два дні підряд закриваю помідорчики. І сьогодні в мене ще один дуже смачний рецепт помідорів. Закриваю помідори в трьохлітрову банку. В кожну банку додаю три листочки смородини, суцвіття кріпцю, дві середні цибулини. В кожну баночку додаємо по столовій ложці солі з гарною гіркою, три столові ложки цукру, дві столові ложки оцету. У мене ложки великі, я заміряла тут десь сорок мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Ці помідорчики закриваю із аспірином. На кожну баночку даю три таблетки аспірину. Була б забулася, в кожну баночку ще додаю по дві гвоздички. Заливаємо помідори таким крутим-крутим кипятком. Відразу закатуємо. Поколошматила трошки баночку, щоб розчинилися сіль та цукор. Гарно баночки закутую двома одіялами. Так вони в мене будуть стояти більше суток. Смачного!